Україна стоїть і стоятиме. Кожен день боротьби з агресором доводить: нашу волю не зламати, а дух не скорити. Ми народ, який творить історію свободи та захищає справжні демократичні цінності усього цивілізованого світу. В етері Кременчуцькі новини. Про важливе дізнаєтесь далі. Кременчуцькі комунальники продовжують впорядковувати міські двори. Роботи ведуться у різних мікрорайонах, там, де ремонтів не було роками. Один із таких дворів нині оновлюють у мікрорайоні Молодіжний.
Я тут живу з дві тисячі шостого року, то тут ремонту, в принципі, і такого і не було. Так що це дуже хорошо.
Так, про ремонт у своєму дворі говорять місцеві мешканці мікрорайону Молодіжний. Нині тривають комплексні роботи із облаштування внутрішньоквартального проїзду поблизу вулиці Володимира Великого. Там задіяно одразу кілька комунальних служб.
Зараз тут працюють бригади шляхово-ремонтно-будівельного управління, працюють наші інші комунальні служби, в тому числі благоустрій і міськсвітло. Зробимо після того, як завершимо дорогу, освітлення цього мікрорайону, для того, щоб він був по-справжньому безпечним і комфортним.
У планах кронувати дерева, оновити вуличні ліхтарі на сучасні світлодіодні, також облаштувати окрему зону для водіїв, аби ті ставили свої автівки не на зелених зонах, а в паркувальних кишенях. Не забувають і про пішоходів, для них передбачені зручні тротуари.
Робимо практично капітальний ремонт цього внутріквартального проїзду з заміною бортів, устройством паркувальних кишень, отмосток, входи, виходи в під'їзди.
Люди кажуть, що двір давно потребував оновлення.
Чекав, чекав, коротше, то я, звісно, дуже задоволений. Тут дороги взагалі не було. Тут же ями були по коліна.
Провести такі роботи в усіх дворах Кременчука поки що неможливо, бо підтримка армії перш за все. Проте після перемоги комунальники зможуть виконувати ремонти в більших обсягах. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у фаховому коледжі К Р Н У імені Михайла Остроградського відбувся незвичний, однак украй важливий захід, покликаний створити умови для майбутнього працевлаштування студентів до підприємств міста. Про що йде мова, дивіться далі. Сьогодні у рамках грантового проєкту Skills for Recovery у фаховому коледжі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського відбулася конференція «Кар'єрний навігатор від освіти до виробництва».
Такі потужні конференції, вони повинні проходити не тільки в місті Кременчуці, а й по всій Полтавській області. І я впевнений, що Кременчук є тією основою, де завжди щось розпочинається. Ми розпочинаємо з вами сьогодні цю конференцію, і завдяки нашим партнерам і кременчуцьким підприємствам, і вони фактично є роботодавцями, і які створюють майбутнє для того, щоб ми знайшли з вами роботу, знайшли сьогодні освіту.
Метою заходу стало забезпечити зв'язок між здобувачами освіти та підприємствами, які потребують кваліфікованих фахівців.
Основна мета сьогоднішньої конференції – підготувати фахового спеціаліста, який буде задовольняти сучасним вимогам підприємств наших партнерів переробної галузі. Наш грантовий проєкт називається «Підвищення конкурентоспроможності фахових молодших бакалаврів освітньо-професійної програми обслуговування та ремонту обладнання підприємств хімічної та нафтогазопереробної промисловості за спеціальністю галузеве машинобудування через інтеграцію освіти і виробництва в Полтавському регіоні».
Сьогоднішня ініціатива дала можливість по-справжньому сконцентруватися на викликах сьогодення, аби здобувачі освіти фахового коледжу К Р Н У глибше розуміли специфіку роботи підприємств, були достатньо кваліфіковані та створювали гідну конкуренцію на ринку праці.
Наш проєкт має чітку мету – підвищити конкурентну спроможність фахових молодших бакалаврів за освітньою професійною програмою обслуговування та ремонт обладнання підприємств хімічної та газопереробної промисловості у рамках спеціальності галузеве машинобудування. Це можливо лише завдяки глибокій інтеграції освіти і виробництва. Саме тому ми запросили сюди до участі провідних представників підприємств регіону.
Тож у межах заходу присутні ближче познайомилися з роботою таких підприємств, як «Укртатнафтасервіс», «Укртатнафта», Кременчуцька ТЕЦ, Кременчуцький завод технічного вуглецю, «Данон Кремес», «Делайт», «Світтейл», а також Крюківський вагонобудівний завод. Таким чином, цей захід посилив співпрацю між коледжем та підприємствами, а ще створив підґрунтя для стажувань і працевлаштування студентів у майбутньому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Підтримка українського виробника залишається одним із пріоритетів державної політики. Черговим кроком у цьому напрямку стала презентація нового каталогу техніки для громад. Деталі вже за мить.
Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, в Києві у рамках виставки комунальної техніки «Комунтех-дві тисячі двадцять п'ять» відбулася презентація оновленого каталогу «Українська техніка для громад дві тисячі двадцять п'ять». Участь у заході взяв і міський голова Кременчука Віталій Малецький, де висловив своє бачення розвитку цієї галузі.
Якщо говорити про прохання до виробників, ну я думаю, що їм треба бути, знаєте, більш таким відкритим до місцевої влади, до бізнес-інструментів, до фінансових інструментів.
До оновленого каталогу, який представили на заході, увійшли триста двадцять п'ять одиниць різної техніки, які виробляються на сорок одному підприємстві із чотирнадцяти областей України. Це і громадський транспорт, і комунальна, і спецтехніка. Під час презентації обговорили, зокрема, попит серед українських громад на таке обладнання.
Ну, я не знаю, в кого є там дорожні комунальні підприємства, але в нас є. І те, що Анатолій Петрович сказав, дійсно, коли ми йдемо на бюджет, на бюджетних сесіях директори комунальних підприємств часто густо захищають свої бюджети.
Пояснюючи, чому йому потрібен грейдер, чому йому потрібен коток чи ще щось. Тому, в принципі, інструментарій є, зараз електронні системи дозволяють це генерувати і все бачити.
Проєкт зі створення каталогу реалізується в рамках політики розвитку українських виробників «Зроблено в Україні», започаткованої президентом України Володимиром Зеленським. Співініціаторами створення каталогу виступили Федерація роботодавців України, Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства України, а також Асоціація міст України. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці готуються до події, яка об'єднає активних, творчих і допитливих людей. двадцять п'ятого жовтня місто стане осередком навчання, спілкування та нових відкриттів. Про що йде мова, розкажуть наші журналісти.
Освоїти нові навички, провести час із користю та відкрити для себе щось нове. Тепер це стане реальністю для кременчужан. двадцять п'ятого жовтня у місті відбудеться масштабний проєкт «Простір можливостей», який об'єднає десятки активностей для дорослих і дітей. Кожен зможе знайти заняття до душі серед тринадцяти різноманітних тренінгів – від творчих майстер-класів до практичних занять із самооборони, комунікації чи розвитку бізнес-навичок.
двадцять п'ятого жовтня в місті Кременчук буде проходити проєкт «Простір можливостей». Цей проєкт спрямований на всіх мешканців нашого міста. Він буде відбуватися з десятої ранку до шістнадцятої тридцяти. Місце ми повідомимо учасникам, які заповнять анкету.
Цей день стане справжнім святом натхнення, нових ідей і знайомств. Учасники дізнаються цікаві факти з історії Кременчука, поспілкуються з підприємцями та військовими, які поділяться своїм досвідом, мотивацією та життєвими уроками. Також на гостей чекають інтерактивні локації, корисні поради від фахівців різних сфер та можливість спробувати себе у новій ролі.
Саме на цьому заході будуть зібрані різні теми для того, щоб кожен містянин нашого міста зміг в анкеті обрати саме, куди він хоче. Там буде і самооборона, і тренінг з кібербезпеки від патрульної поліції. Також там будуть спікер, який буде розповідати про ес ем ем, про культуру. Також ми залучили дієтолога, який буде розповідати про те, як правильно харчуватися.
Крім того, для наймолодших учасників працюватиме дитяча локація.
Мама може прийти з дитиною, і для цієї дитини буде створена дитяча локація, тобто можна буде залишити дитину на цій локації і піти на тренінг, на який ви записалися.
Зареєструватись можна за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Проте поспішайте, адже час обмежений.
Долучайтеся, анкета відкрита до двадцять першого жовтня, потім ми будемо повідомляти учасників, куди приходити та на який час.
Проєкт реалізується в межах конкурсу соціальних програм та проєктів Кременчуцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Організаторами традиційно виступають Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Молодіжний парламент Кременчука, громадська організація «Створюй, дій, досягай» та Департамент молоді та спорту Кременчуцької міської ради. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Впевнена гра, командний дух і яскраві емоції. Так збірна України здобула важливу перемогу над Азербайджаном у відборі до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. А серед тих, хто творив цей результат, наш земляк Назар Волошин. Як це було, дивіться далі.
Кременчужанин та вихованець М Ф К «Кремінь» Назар Волошин вкотре довів свій клас на полі у складі національної збірної України. У четвертому матчі групового етапу відбору на чемпіонат світу двадцять двадцять шість у Кракові синьо-жовті здобули складну, але надважливу перемогу над командою Азербайджану два один. І саме завдяки грі Назара команда змогла здобути важливі очки. На тридцятій хвилині після вдалої комбінації зі старту українці відкрили рахунок, проте ще до перерви суперники відігралися. Ключовим моментом другого тайму стала гольова передача Назара Волошина. Саме вона дозволила Україні знову вийти вперед і закріпити перевагу. Гравець отримав заслужене схвалення від коментаторів і шалений заряд підтримки від фанатів на трибунах і перед екранами телевізорів. Його майстерність на полі стала ключовою у контролі гри та створенні моментів для команди. На вісімдесят восьмій хвилині Волошин міг забити третій м'яч. Після точної передачі він завдав влучного удару по воротах суперника, але арбітр після перегляду ВАР скасував гол через фол, що передував результативній атаці. Попри це, внесок Назара залишився вирішальним. Перемога два один на користь України. Попереду на збірну чекає непросте випробування. Матч проти чинного віце-чемпіона світу Франції, який відбудеться тринадцятого листопада о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Бажаємо нашій команді впевненої гри, а земляку Назару Волошину наснаги та удачі на полі, щоб кременчуцькі вболівальники пишалися силою, талантом і відданістю своїх спортсменів на шляху до омріяної світової першості. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
Яскрава зірка української естради Ірина Федишин виступила вчора ввечері на сцені міського палацу культури у Кременчуці. Як це було, наживо бачили наші журналісти.
Я з тобою хочу бути, я, я дика у морі, а ти дика вдвох і пледом критися.
Саме так Ірина Федишин, співачка, пісні якої вже давно стали любі мільйонам українців, виступила з грандіозним шоу «Секрет» вчора ввечері у Кременчуці.
Я дуже скучила, я дуже чекала цієї зустрічі. Скучила за вашими посмішками, за вашими емоціями, за вашими оплесками! Насправді щиро дякую кожному, хто сьогодні завітав, тому що час непростий, але ваше місто – це є приклад мужності, незламності, сили. І я знаю, що сьогодні в цьому залі є також наші захисники. І, зокрема, знаю точно, що тут є сто сьома артилерійська реактивна Кременчуцька бригада. Давайте гучно їм поаплодуємо!
Хлопці, ви круті, ми вами пишаємося.
Загалом після початку повномасштабного вторгнення творча кар'єра артистки тісно переплітається з допомогою нашим захисникам і захисницям. У рамках концерту відбувся розіграш лотереї з призами, виручені кошти з якої підуть на купівлю автівки одному з підрозділів Збройних сил України. Вдячність за підтримку військові висловлюють навіть під час концерту.
Пані Ірино, дякую вам велике за те, що ви нам допомагали. чотирнадцята бригада, тридцять шоста бригада морської піхоти, сорок перша бригада. На сьогоднішній день ми дуже отримали багато допомоги. Це автівки, дрони, старлінки і багато речей всяких. Дякую вам велике.
Дуже рада бачити, неймовірний хлопець. Ваші оплески!
Ще до початку концерту поціновувачі сучасної української музики з нетерпінням очікували виступу улюбленої співачки.
Краса її, її голос, а ще те, що потрібно нам всім, хоч трішечки радощів. Тому прийшли трішки подарувати свої аплодисменти і прийняти цю радість.
Дуже подобається творчість. Рішили відпочити, гарно провести время, время, задонатити на наше військо.
Чого очікуєте від концерту?
Позитивних емоцій.
Концерт Ірини Федишин у Кременчуці став прикладом того, що навіть у найскладніші часи можна продовжувати створювати прекрасне, ділитися цим з людьми та ще й допомагати Збройним силам. Тож з нетерпінням чекатимемо артистку з новим концертом у нашому місті. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Віктор Павлік – артист, який об'єднує покоління і доводить, що справжня музика не старіє. двадцять четвертого жовтня у Кременчуці звучатимуть його найкращі хіти у програмі, сповненій любові, емоцій і живої енергії. Детальніше дізнаєтесь далі.
двадцять четвертого жовтня о вісімнадцятій годині у міському палаці культури відбудеться концерт Віктора Павліка «Найкраще» – особлива музична подія, на яку з нетерпінням чекають шанувальники справжньої української естради. Ім'я Віктора Павліка давно вже стало символом щирості, таланту і любові до пісні. Його голос упізнають із перших нот, а композиції супроводжують багатьох уже понад чотири десятиліття. Програма концерту – це найкраще з творчого доробку артиста. Хіти, які звучали з касет, платівок і радіоприймачів, оживуть у живому виконанні, щоб подарувати слухачам емоції, які не втрачають актуальності з роками. Цього вечора поєднаються лірика і драйв, спогади і радість, тепло минулих років і енергія сьогодення, які повернуть кожного до улюблених моментів життя, перших зустрічей, зізнань і щасливих історій, що назавжди залишилися в серці. Квитки вже у продажу у касах міста та на сайті карабас крапка ком. Не прогавте нагоду почути наживо хіти, які стали класикою української естради. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
Схиляємо голови перед тими, хто тримає небо та кордони України. Наші захисники – це щит народу, сила волі і віра у завтрашній день. Їм безмежна вдячність і шана від кожного українського серця. Вічна слава кожному герою.